Вітаю! В ефірі «Деталі на часі». Із настанням осені та сезону дощів люди дедалі частіше говорять про необхідність щеплення. Одне із найпопулярніших запитань, які ж є протипоказання проти вакцинації. Є такі міфи, коли люди вірять у те, що лікарі нібито відмовляють людей від щеплення, спираючись на ці протипоказання. Тож, які ж вони є насправді та коли варто йти щеплюватися, у нашій студії розбираємося із гостею, сімейною лікаркою Юлією Довганич.
Добрий день.
Пані Юлія, доброго дня. От у нас наступила осінь, наступив період дощів, коли циркуляція вірус, вірусів різноманітна. Водночас ми пам'ятаємо, що і ковід нікуди не зник. І першочергово, коли ми говоримо про людей, про ваших пацієнтів, які є показання до того, щоб іти і вакцинуватися?
Якщо говорити про вакцинацію від грипу, то ми говоримо про те, що в першу чергу, ну тобто, звичайно, що всі можуть бути вакциновані від грипу і всім рекомендована вакцинація від грипу, але ми завжди говоримо в першу чергу про найбільш вразливі верстви. <clears throat> Тобто ми говоримо про дітей, ми говоримо про вагітних, які не тільки є вразливими до вірусу грипу, а він також для них є небезпечним. І ми говоримо про осіб похилого віку. Тобто ці групи мають в першу чергу отримати вакцинацію, також люди, які працюють на першому контакті з великою кількістю людей. Тобто це є і медики, це є і продавці, це є вчителі, тобто ті, хто є максимально контактними з вірусними інфекціями.
А якщо ми говоримо про саме вакцинацію проти ковіду, так, тому що це, напевно, найбільша тема, яка обросла найбільшою кількістю міфів. Отут, які є показання саме для людини, якщо от все треба йти і робити вакцину?
Ну, дивіться, зараз у нас взагалі вийшли нові рекомендації МОЗ, коли дозволили вакцинацію дітей з п'яти років. Тому зараз діти від п'яти років, всі дорослі, особи похилого віку, всі мають бути вакцинованими від ковід. <clears throat> Тобто протипоказів є дуже обмежена кількість. Одні з них несуть тимчасовий характер, інші є абсолютним протипоказом, наприклад, до певного виду вакцини. Що це може бути? Тобто абсолютним протипоказом може бути важкі імуносупресивні стани, тобто отримання імуносупресивної терапії, але ми маємо розуміти, що після її повного завершення є терміни, які визначаються, коли людина вже може таки отримати вакцинацію від ковід. Важкі імунодефіцитні стани, їх є дуже мало, і насправді ну, це потрібно бути проконсультованим своїм лікарем, щоб розуміти, що саме в цієї людини, навіть якщо є імунодефіцит, чи він підпадає під ті, які не можуть бути вакцинованими. Також тимчасовим протипоказом є температура вище тридцять вісім на фоні гострої якоїсь інфекції.
Угу.
А кому першочергово потрібно подбати про щеплення? Тобто ми розуміємо, що є категорії людей, які уразливіші.
Звичайно, тобто, знову ж таки, ми говоримо про вагітних. Завжди вагітність, це, знаєте, така тема для дискусії, тому що, звичайно, вагітність – це є особливий період в жінки. І всі дуже переживають за цей період, і всі хочуть, щоб він пройшов якнайкраще, і всі дуже вагаються, якщо приймають якісь рішення під час вагітності. Тобто вакцинація від ковіду і вакцинація від грипу є рекомендована всім вагітним на будь-якому терміні вагітності.
Угу.
Також вакцинація від ковіду, ми говоримо, що обов'язково мають бути вакциновані люди з хронічними захворюваннями. В нас якось так повелося, що люди кажуть, я не буду вакцинуватися, тому що в мене астма. Ви ж в першу чергу маєте бути вакциновані, тобто у вас астма, ви маєте обов'язково бути вакциновані від ковіда, ви маєте обов'язково бути вакциновані від грипу, тому що це якраз тропність цих вірусів, якраз дихальні шляхи. Тобто ми говоримо знову ж таки, що ця людина має вразливі дихальні шляхи, тому в першу чергу ми її вакцинуємо. Так само ця людина в цивілізованих країнах додатково отримує таку вакцину, яка називається вакцина від пневмококової інфекції. У нас вона є додатковою, <clears throat> а в інших країнах, тобто, наприклад, пацієнти, які мають захворювання дихальних шляхів або ж курці, обов'язково є вакциновані ще додатково пневмококовою вакциною. Так само група ризику, тобто особи шістдесят п'ять плюс, також отримують додатково це щеплення для захисту їхніх дихальних шляхів від пневмококової пневмонії.
Угу. Коли ми згадуємо протипокази, так, проти щеплень, дуже-дуже багато міфів існує, тобто там, не знаю, я, я там погано почуваюся, у мене там низький тиск, все, я не йду, я от просто всілякими можливими способами відтягуємо цей момент.
Угу.
Як фахівець, як лікар, які от можна класифікувати протипоказання до того, що ні, цій людині краще би зберегти здоров'я, не йти щепитися?
Ну, тобто зазвичай це більше не протипокази, а це страхи, те, що ви перерахували, тому що це не є протипоказом. Ми з вами сказали, що ось цим тимчасові протипокази – це, по суті, температура вище тридцять вісім. Або ж, якщо цю саму вакцину людина перенесла із анафілактичною реакцією, тобто важкою реакцією, саме на цю. У випадку ковіда, це якщо ми говоримо, то якщо на цю вакцину була анафілактична реакція, то дозволені інші вакцини від ковіда. Тобто саме ця ні, а інші є дозволені, тобто людина може продовжити свій вакцинальний комплекс іншою вакциною. Коли ми говоримо про ГРВІ, про порушене самопочуття, <clears throat> тобто у нас дуже часто так кажуть, от в мене ще трошки нежить, або там, не знаю, навіть коли ми говоримо про рутинну вакцинацію дитячу, то дитина трошки відкашлює вже там, не знаю, три тижні, і тому ми не йдемо вакцинуватися. Насправді ми маємо розуміти, що ми контактуємо щоденно з великою кількістю різних мікроорганізмів, тобто наш імунітет стикається просто із сотнями мікроорганізмів, вірусів, бактерій, і він справляється, тобто він щоденно, ну, з чимось справляється, з чимось буває інколи не справляється, але його атакують постійно. Тобто вакцина задіює такий маленький відсоток імунітету, що насправді Коли фахівці пояснюють ситуацію з вакцинацією і легкими ГРВІ, то ми говоримо ГРВІ собі, вакцина собі. Тобто, як це зрозуміти? Тобто немає впливу одного на іншого. Тобто вакцинація не впливає на перебіг ГРВІ, тобто вона не ускладнює його жодним чином. Так, деякі види вакцин можуть викликати температурну реакцію, але ми її очікуємо там в той самий день чи на наступний день, ми про це повідомлені лікарем, ми про це знаємо. І е, так само ми маємо розуміти, що ГРВІ не впливає на вироблення імунітету на вакцину. Тобто вони не конкурують між собою, і тому легкі ГРВІ не є протипоказом. Тобто при температурі до тридцяти восьми можна виконувати вакцинацію. І це стосується навіть рутинної дитячої вакцинації згідно календаря щеплень.
Дуже багато говорять, що, наприклад, все, я алергік і мені не можна йти робити вакцину. Чи це, наприклад, якщо ти алергік там, умовно на там, пух чи на шерсть, і от дуже часто люди себе так виправдовують. Чи це правда, чи це є певні види лише алергії, коли не бажано робити щеплення?
А в випадку вакцинації від грипу раніше був такий, ну, раніше була така вказівка, що ті, хто мають там алергію на білок курячого яйця, то вони не могли бути вакцинованими. Далі відбувався перегляд. Зрозуміли, що не викликає дана, дана вакцина реакції у людей, в яких є алергія на білок яйця, і цю рекомендацію, ну, цей, це застереження, це було застереження просто, його просто прибрали, тому що і цього взаємозв'язку не було виявлено. Тобто люди з алергією мають так само бути вакцинованими. Тобто ми говоримо, в випадку алергії ми говоримо тільки про анафілаксію, тобто цю гостру алергічну реакцію, тобто, якщо так можна її назвати, тобто цей важкий стан, який виникає саме на цей різновид вакцини. І це буде протипоказом до саме цієї вакцини.
Отут ми мовимо про саме доказову медицину.
Так.
І чому люди радше повірять якійсь, не знаю, тьоті Тамарі із Фейсбуку, ніж, наприклад, от саме доказовій медицині? Чи зіштовхувалися ви із таким чимось?
Ну, дивіться, люди схильні, отам, от тьотя Тамара говорить на, на, на їхній мові, так все просто і доступно, і вона кричить голосніше, там. Ну, а лікар говорить розважливо, він говорить інколи занадто зрозуміло і, можливо, не завжди зрозуміло для пацієнта. А ми завжди стараємося, тобто я, мої колеги, ми завжди стараємося доступно доносити пацієнту інформацію, чому потрібно. Тобто у нас за сезон вакцинації там, від ковіду було купа пацієнтів, які приходили і казали, мені дайте таку довідку, що мені не можна вакцинуватися від ковіда. Чесно, у нас е, ми не видали жодної такої довідки за весь період вакцинації від ковіду, не тому що ми такі погані, а тому що виявлялося, що в цієї людини немає, по суті, протипоказів, тобто те, що вона вважала протипоказом, було ще більшим показом. Тобто, наприклад, в мене є серйозні проблеми там із серцево-судинною системою, я переніс інфаркт міокарда і в мене шунтування.
Вам показана вакцинація в першу чергу, тому що ви можете перенести ковід важче, ніж інші пацієнти. Ну, тобто <clears throat> не було ніяких таких, тобто, насправді ці от там теж рекомендації, які такі між населенням ходили, що там, не знаю, треба там кроворозрідження до того приймати, після того, протиалергічні до того, протиалергічні після того, вони насправді не впливають на перебіг самого післявакцинального стану. І ніде в офіційних рекомендаціях міжнародних таке не зустрічається. Тобто ми мусимо опиратися на якісь рекомендації, які є в світовій медицині, тобто які є доказовими, які перевірені дослідженнями. Тобто там такого не було, і тому таких рекомендацій, звичайно, ми не надавали, і пацієнтів переконали в тому, що це є неправильно. Тобто я кажу, що, ем, наприклад, ті пацієнти, з якими ми працюємо, це вже смарт-пацієнти, тобто вони є освіченими, тобто ми їм надаємо постійний рівень медичної освіти для пацієнта, тому що ми стараємося багато доносити, комунікувати. Ну, я думаю, що це кожен сімейний лікар на своєму місці так само старається доносити правильну інформацію для своїх пацієнтів, принаймні ті лікарі, які керуються принципами доказової медицини.
Якщо ми говоримо про підготовку до саме процесу отримання вакцини, чи є якісь особливі ритуали, чи потрібно щось знати напередодні? Тому що це теж дуже...
Ага, на пов-, на повний місяць пострибати на лівій нозі.
Так, так.
Ні, насправді ми мусимо розуміти, що не має бути підвищеної температури, про яку ми говорили, і пацієнт має не панікувати, не переживати, порадитись своїм сімейним лікарем, якщо є якісь побоювання, тому що побоювання насправді треба озвучувати. Тому що якщо людина переживає, вона себе може якось піднакрутити, потім там в кабінеті щеплення йому стане дійсно погано, але погано йому стане не від щеплення, а просто від дуже сильного переживання. Тобто всі страхи треба насправді обговорити зі своїм сімейним лікарем. Сімейний лікар – то є порадник медичний, який може розвіяти всі страхи.
І якщо ми говоримо саме про ще один міф, це про те, що потрібно, не знаю, зробити купу аналізів, принести ці довідки лікарю і тільки тоді, коли все в порядку з аналізами, іти і робити щеплення.
В жодній, в жодній рекомендації, в жодній в рекомендаціях якихось світових авторитетних організацій такого не звучить і таке не зустрічається. Тобто, насправді, навіть при там рутинних дитячих щепленнях, там хтось, там, ми здали, там, не знаю, кров, сечу і кал на яйцеглист. Для чого? Ну, тобто, ну, звичайно ж, там може бути дитини, може бути анемія або якісь інші речі, але це не пов'язано з вакцинацією. Тобто, якщо ми говоримо про те, що ви просто здали, ну, добре, ви хотіли там якийсь скринінг мінімальний зробити, але воно не має відношення до щеплення, там підвищена кількість лейкоцитів, там якась перенесена вірусна інфекція, знову ж таки, це створює додаткові переживання ще мамі, тому що якщо мама бачить якийсь показник в аналізах не в нормі, то вона починає переживати ще більше. Тому не потрібно створювати собі зайві переживання, знову ж таки, треба довіряти сімейному лікарю.
Якщо ми говоримо про вакцинацію загалом, ми не можемо не згадати саме календарні щеплення, тому що людина протягом усього життя підпадає під різні впливи. Чому важливо людям не ігнорувати ці щеплення і Радитися, напевно, із сімейним лікарем.
Зараз була така в мене якраз вчора, насправді, історія, досить сумна історія про те, як прийшли родичі. Родичі прийшли, які є зараз в траурі, в скорботі, вони поховали дідуся. Поховали дідуся, який був в абсолютному здоров'ї. Дідусь копав в городі, глина попала в рану, дідусь не був провакцинований від правця за останні десять років. Чому? Тому що коли вся сім'я вакцинувалася там чотири роки тому від правця, дідусь за не дужав, сказав тоді, що він не йде, а потім, а потім забулося. <clears throat> І так от трапилося. Дідусь попав в лікарню вже в важкому стані, тобто в нього відбувалися, тобто так званий опістотонус, тобто це коли всі м'язи почали сильно напружуватися, тобто в такому разі це є життєзагрожуючий стан і, на жаль, йому не змогли допомогти. Ми маємо розуміти, що, знаєте, коли кажуть, де оці от всі інфекції, від яких захищає календар, для чого там стільки тих інфекцій, там від десяти інфекцій, нащо маленькій дитині, тобто то ж все вже, не знаю, відійшло в історію. На жаль, не відійшло в історію і, на жаль, воно трапляється. Завжди це історії просто дуже такі, знаєте, дуже болісні для людей, і ці історії дуже важко їм розповідати і про це говорити. Тобто, знаєте, там, коли хтось придумає якийсь взаємозв'язок, там, от після вакцини, я не знаю, там щось трапилося, і в тому звинувачують вакцину, хоч немає там зв'язку, і вони ходять, про це кричать. Але ніхто не хоче розказати історію, коли, ну, сталося, типу, не було необхідної вакцини, сталося таке, і от горе в сім'ї. Це, ну, бо це, це горе в сім'ї, тобто це і важкі історії, про них не хочеться говорити. Тобто є ужгородець, який е, співпрацює з ЮНІСЕФ і розповідає, він розповідає дуже багато разів свою історію про те, як його батьки, тобто це не його вибір був, тому що він був дитиною, як його батьки відмовилися від вакцинації, і він не отримав вакцини від поліо. І він має інвалідність на все своє життя. Його діти, звичайно, зараз є вакцинованими, у нього сім'я, діти. І він всюди розповідає про необхідність вакцинації, тому що він каже, свого часу не я зробив вибір. Тобто батьки роблять вибір за дітей, і тому <clears throat> це дуже важливо зробити правильний вибір, свідомий вибір, тобто зважити думки фахівців, не читати фейкові речі, не, не дивитися, не повірите, російські фільми. Тобто більшість фільмів антивакцинальних, вони є російськими. Мені коли кидають і кажуть, ви не бачите, що це сама пропаганда? Ну, тобто це так само, як спитати в москалів чий Крим, розумієте, або якісь такі речі. Тобто вони працюють пропагандою на цьому фронті так само. вісімдесят, не вісімдесят, а дев'яносто відсотків ботів, які виявляють американці антивакцинальні на своїй території, це є росіяни. Тобто боти є російськими антивакцинальні, які сіють весь час оці різні непорозуміння, історії, коментарі антивакцинальні. Тобто дев'яносто відсотків в Америці це російські боти. У нас такої статистики немає, але я <laughs> думаю чомусь, що вона є дуже подібною. Тобто люди мусять розуміти, що потрібно довіряти фаховим авторитетним організаціям, фаховим спеціалістам.
От тут іще один елемент – це саме інформаційна гігієна, напевно, має бути. І якщо ми вже заговорили про календарні щеплення десяти інфекцій, от ті, хто нас почує і побачить, про що потрібно пам'ятати, взяти собі на олівець і перевірити, чи всі вони у вас є.
Ну, тобто, в першу чергу ми проговоримо все, повністю весь український календар, це є вакцинація від Б Ц Ж, тобто від дисемінованих, тобто поширених важких форм туберкульозу, це вакцинація від гепатиту Б. Ті, хто до двотисячного року народилися, то вони не отримували цю вакцину. Тому, якщо ви молодші за двохтисячний рік народження, зверніть увагу на те, що ви не отримали вакцинацію від гепатиту Б, а вона необхідна, тому що ми стикаємося з манікюром, стоматологією, оперативними втручаннями. А у випадку дітей, чому ми говоримо про вакцинацію від гепатиту Б в першу добу? Тому що є діагностичне вікно, коли мати вагітна, ще не знає, що інфікована гепатитом Б, тестом ще не виявляється, а вона може інфікувати дитину, цього не знаючи. Саме тому дитині одразу в пологовому вводиться ця вакцинація, тому це архіважливо. Далі вакцинація від коклюшу, від дифтерії, від правця, від поліомієліту, який ми розуміємо, що це є страшна інвалідизуюча, страшне інвалідизуюче захворювання, лікування від якого не існує, наслідки від якого катастрофічні, а вакцинація є простою, доступною і навіть забезпеченою державою на, на всіх медпунктах, тобто будь-куди можна звернутися до свого сімейного лікаря і отримати. Це вакцинація також від кору, від червонички та паротиту, також входить в обов'язковий календар. <clears throat> Коли говоримо про український календар, я завжди кажу, що, знаєте, коли батьки перший раз заходять з дитиною, вони дивляться, у мене так в кабінеті такий великий наклеєний український календар щеплень. Вони дивляться і кажуть: о, Боже, скільки багато! Скільки багато всього треба дитині колоти. Ну, я кажу, по-перше, вакцини зараз комплексні, тому це все дуже зручно, дуже все компактно. По-друге, я завжди казала, що український календар, він такий самий бідний з усіх календарів, насправді, як це, ну, це обідно, це дуже так образливо, тому що в нас насправді дуже бідний календар, і серед європейських календарів він самий скромний календар. Тобто всі інші мають набагато багатші, набагато ширші календарі, тобто сусідні країни захищають також дітей від менінгококової інфекції, від пневмококової інфекції, від вітряної віспи, від гепатиту А, від вірусу папіломи людини. Тобто це ми говоримо про рак шийки матки, коли ми можемо захистити ще дівчинкою або вже молодою жінкою від раку шийки матки. Це також дуже важливо, про це важливо говорити, про це важливо знати, що є вакцини, які захищають від раку. До речі, знаєте, що є дві вакцини, які захищають від раку. <clears throat> Це вакцинація від гепатиту Б, вона захищає від раку печінки.
І вакцинація від вірусу папілому людини, він захищає від раку шийки матки. Тому у нас є дві вакцини, які борються із раком. Отак навіть.
І якщо підсумовувати коротко бесіду, для тих, хто нас побачить і почує, першочергово, що потрібно пам'ятати, коли ми говоримо про не страхи, а саме протипоказання від щеплень і чому оцього процесу вакцинації потрібно не боятися?
Ми маємо просто поміняти наше відношення до вакцинації, взагалі як до, до самого явища. Так? Тобто ми маємо зрозуміти, що вакцинація – це не про якийсь, ну, тобто не про якусь небезпеку, не про якусь загрозу. Вакцинація – це про захист, тобто це про турботу. Я завжди кажу, тобто, коли ми, там, не знаю, замовляємо нашим батькам вакцинацію від грипу, тобто там десь в медичному закладі чи в аптеці, то це про турботу. Коли ми вакцин... приходимо вакцинувати свою дитину, свою сім'ю, своїх батьків старших, дідусів, бабусь, це про турботу. Тобто ми маємо поміняти наше відношення. Тобто вакцинація – це не загроза, а це турбота про здоров'я своє, своїх близьких, про своє оточення, про своїх найрідніших. Тоді все по-іншому абсолютно у нас стане в нашому розумінні. Коли ми маємо сумніви в плані протипоказів, ми маємо звернутися і ще раз поговорити з нашим сімейним лікарем, якому маємо на всі сто відсотків довіряти. Тобто сімейний лікар, насправді, це має бути людина, знаєте, така як, от як член сім'ї, практично. Чому? Ну, тому що е, сімейним лікарем будуються такі дуже довірчі, я б сказала, що навіть такі напів такі інтимні відносини в плані того такого, знаєте, взаємозв'язку. Тобто сімейний лікар знає особливості сім'ї, він знає, що в тій сім'ї відбувається, він знає дуже багато того, тої і медичної, і немедичної, і сімейної, і психологічної, і всякої, всякої інформації, тому що це є такий медичний порадник. От цьому медичному пораднику треба довіряти, треба обрати того, який підійде вам, тобто в плані комунікації, в плані і досвідченості, в плані доказовості. І от всі сумніви потрібно розвіювати спільно.
Пані Юлія, я дуже вам дякую за цю змістовну, ґрунтовну бесіду, і я для себе зробила багато висновків. Я сподіваюся, що ті, хто нас почує, побачить, вони також звернуться до сімейного лікаря.
Дякую за запрошення.
Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про показання та протипоказання до вакцинації і щеплень. Не забувайте стежити за своїм здоров'ям, а також за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося!